З нами на зв'язку політолог і голова комітету виборців України Олексій Кошель. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава.
А давайте спробуємо розібратися, а що ж таке, якщо е, хто там Захарова, здається, чи Скабєєва, чи ще якась істота, Сімоньян, можливо, казала, що ну Росія не може дати задню, тому що задню не, не треба давати і все таке. І тут раптом по зерновій ініціативі Путін реально дав задню. От поговорили вони з Ердоганом, поговорили міністри оборони, і все, Росія повертається до зернової угоди. Світ навчився ігнорувати шантаж Росії?
Ну, ви знаєте, я читав досить цікаву думку, що це було просто одне з найбільших самопринижень Путіна за з часу е, початку повномасштабної війни. І, власне, я думаю, що це така найбільш вдала характеристика. Тому що це дійсно був для нього принизливий формат, коли було чітко заявлено про те, що е, Росія помахала кулаками і заявила про вихід, про демарш. Пізніше Росія погодилась. Але, знову ж таки, питання в іншому. Як це сприйме, е, сприйме пересічний росіянин? Ну, очевидно, що він просто загубився у інформаційних хвилях, інформації, е, в тому числі на воєнну тематику, є достатньо багато, і російські медіа це не показали. Тобто, все-таки сила російських медіа, які працюють в форматі такої жорсткої пропаганди, які чітко дозують інформацію, я думаю, що серйозним ударом для Путіна, я маю на увазі рейтинговим ударом, то що це навряд чи станеться.
Ну, тобто російська пропаганда своєму підконтрольному населенню це пояснить. А от як цей сигнал, як цю сам, всю ситуацію а, сприймуть в світі, в тому числі ті країни, які орієнтувалися в деяких своїх рішеннях, наприклад, в ООН на Російську Федерацію. Світ же побачив, що ну, Росія щось вякнула, на неї ніхто не зважав, Росія дала задню.
Ну, якщо дивитись з позиції оцінку світу, оцінки провідними політиками, то це вже не перший удар Путіна. От давайте згадаємо їхню позицію по вірмено-азербайджанській війні. Тобто є О Д К Б, куди входить Вірменія, були чіткі заклики надати підтримку, в тому числі збройну підтримку. І якщо, скажімо, Пашинян вагався і все-таки він з Путіном спілкується у такому компліментарному форматі, то інші політики, зокрема спікер парламенту Вірменії, зайняв досить чітку позицію. Тобто він закликав вийти з О Д К Б показово тощо. І знову ж таки Путін все це проковтнув. Все це проковтнув. І таких прикладів ми можемо зібрати достатньо багато. Тобто до рішення по зерновій угоді В світові держави чітко розуміли, що Путін – це людина, яка може давати задню. Тобто він розуміє мову сили, на нього можна тиснути, і в такому плані він е, спрацьовує на сто вісімдесят градусів назад.
Добре, ще одна історія з Путіним. Вони ж там в Радбезі ООН хотіли протягнути резолюцію щодо розслідування так званої розробки біологічної зброї в Україні. Ясно, що саму ідею, значить, відхилили, нісенітницю підтримали лише, от, власне, саму ідею, що треба щось розслідувати, підтримали лише Росія і ка ен ер. Ну, от вони поки що як союзники тут виступають. І от що це означає для нас?
Ну, я думаю, що ця історія буде продовжуватись. Просто Путін любить такі комбінації багатоходові і навряд чи на цьому зупиниться. Але для нас це означає, що е, в Росії дуже багато системних механізмів дають збої. Тобто, здавалося б, навіть пропаганда, а там пропагандистська машина налагоджена достатньо чітко, пропаганда дає збої. Е, міжнародна лінія дає збої. Е, власне, <clears throat> сама робота влади, ми бачимо, що там розгорнулося не просто протистояння, там розгорнулася війна у влади. Група е, Кадиров-Пригожин проти всіх. Оце інша історія, це боротьба не тільки за владу, це насамперед боротьба за ресурси, боротьба за доступ до державного бюджету, боротьба за великі гроші, але в будь-якому разі, тобто навіть ці люди дозволяють собі е- виступи проти військовослужбовців, проти генералів в образливому форматі. І це їм також проходить. Ну, для нас ця історія важлива тим, що е- ми бачимо перші системні збої. Чи завалять вони путінську машину, я маю на увазі і владну, і пропагандистську, е, зараз ні. Зараз про це передчасно говорити. І для нас дуже важливо не жити в форматі міфів, не жити в форматі, що Путін завтра помре, Росія завтра розвалиться. Все це станеться, але дещо пізніше. Але якщо система дає серйозні тріщини, це означає, що цей великий колос, він буде валитись. Чим слабша, чим більше там проблеми, чим слабша Росія, природньо це значно краще для нас.
Так, це зрозуміло. Ще одна, ну, для мене абсолютно <laughs> дивна історія. Тепер російський суд заочно заарештував Ігоря Коломойського та Михайла Боголюбова. Їх звинувачують у розкраданні нафти на чотириста мільйонів доларів. Тепер уже, а яким чином російський суд може арештовувати е, громадян не Росії? Чи вони вважають їх громадянами Росії? От що нам треба про це розуміти?
Ну, в Росії приймається велика кількість абсурдних рішень, які йдуть всупереч правовому полю і які часто, от, власне, не корелюються із здоровим глуздом. Е, історію з Коломойським я не берусь коментувати, е, тому що я детально її не знаю. Тобто я не виключаю, що справді можуть мати, е, ну, власне, е, історії, історії з Коломойським, от, власне, пов'язані з його українським бізнесом, до нього було досить багато питань.
Та й з американським, тому що там були розслідування серйозні.
І з приводу... Так, так, так. І з приводу викачки, викачки технічної нафти з нафтопроводу, пам'ятаємо скандальні історії, і виведення грошей Приватбанку, і американські історії тощо. Тому я б не хотів коментувати лише у політичній площині, тому що питань до Коломойського може бути багато, не виключаючи навіть в Росії. Але, знову ж таки, російський суд приймає рішення, рішення не буде мати жодних наслідків. Ну і для частини думаючих російських виборців, це йдеться про дуже невеликий відсоток, але попри все, це кілька відсотків, які слідкують за новинами, які намагаються робити висновками. Можемо сказати, що Росія зіграла в мінус.
Росія зіграла в мінус. Тут ще одна російсько тепер уже е, чеська історія, так? Знаю, точніше, російсько-польська історія. Там була орендована вілла і кілька дач, і ціла територія неподалік Варшави. З ними, значить, польська сторона орендована російським посольством. Значить, сорок років вони орендували, е, значить, далі припинили, розірвали цю угоду, е, пояснили це тим, що велика заборгованість, російське посольство ще й не платило орендну плату, але коли туди прийшло, значить, керівництво цієї лісової охорони, то виявилось, що росіяни там повиривали навіть кабелі, з, ну, електричні дроти зі стін і все розтрощили. Це для нас начебто не є дивним, тому що росіяни по собі завжди так залишають, але це все ще лишається трошки дивним, коли таке лишають не якісь мобілізовані, а дипломати. От наскільки це може бути показовим прикладом для світу?
Я думаю, там ще треба подивитися, чи на місці пральні машинки і унітази. Але якщо серйозно, то, власне, історія з цією базою відпочинкою, я думаю, що це наше недопрацювання. Тобто, коли я вперше дізнався цю історію, для мене було просто велике здивування, як восьмий місяць війни, власне, вже дев'ятий місяць війни з Росією, а в російське посольство в Польщі, дружній до нас країні, зберігається база відпочинку для російських дипломатів. Я думаю, що наша дипломатична машина і наші спецслужби повинні проаналізувати факти наявності такої влади, такої власності по різних, у різних дружніх до нас країнах і розгортати кампанії, розгортати інформаційні кампанії, протестні акції тощо, власне, за то, за те, щоб подібне майно у росіян забирали. Це було б важливо для нас і зрозуміло для громадян цих країн.
Це було б логічно. До честі поляків маю сказати, що вони ще у квітні розіб... розірвали цю угоду, просто росіяни не хотіли звідти виходити, не хотіли віддавати. І тепер уже, ну, там, прийшлось це майно, довелося це майно забирати. Давайте тепер до кількох українських історій. Напередодні, ну, по-перше, кінологічний скандал, скандал з Держкіно, куди призначили, значить, звідки відсторонили тимчасову виконувачку обов'язків і зараз призначили туди, ну, по суті, за першим фахом, за основним фахом юристку, але також власницю кінологічного клубу. І принаймні отака мистецька і кіношна спільнота просто вибухнула. Чому такі рішення ухвалюються? Там є ризик для кіноархіву, для Держкінофотофоноархіву, де зберігаються унікальні там, ну, і плівки, і багато всяких інших артефактів. І зараз всі занепокоєні. Що ми маємо розуміти про отакі дії Міністерства культури? Хіба не можна було якось, ну, не знаю, в своєму середовищі домовитися, обговорити, пояснити принаймні?
Ну, я думаю, що нам час приймати оперативні кадрові рішення. Скандалів за останній період часу накопилось достатньо багато. Скажімо, мене вразила заява пана Гетьманцева, який заявив про те, що через ринок нелегального тютюну бюджет недоотримує двадцять мільярдів гривень. Йдеться про цифри з початку року. двадцять мільярдів гривень – величезна сума. Згадаємо, тобто рішення мало б бути невідкладними, в тому числі в кадрово, в кадрових питаннях. <clears throat> Давайте згадаємо про гучний корупційний скандал на Дніпропетровщині, коли в умовах війни фірма, близька до керівника обласної адміністрації, отримує величезні гроші на велике будівництво в межах області. Йдеться про величезні збитки, які, які недоотримав державний бюджет. І загалом про абсурдність рішення щодо асфальтування у період війни у прифронтовому регіоні. Історія, про яку ви говорите, з кінологом, який буде займатися досить специфічною справою, досить специфічною справою. Тобто йдеться не просто про менеджера, фахового менеджера, йдеться про менеджера, який має знати чіткі, чіткі питання, чітко знати певну тематику. Тому, власне, назріло питання, ці корупційні скандали, назріло питання оперативних кадрових рішень, оперативних кадрових рішень. І, власне, я думаю, що президент повинен найближчим часом, найближчим часом прийняти ці рішення. Знову згадаємо скандали з Кирилом Тимошенком. Там йдеться про значно менші суми, там йдеться про одну службову, один службовий автомобіль.
е, який був переданий нам для гуманітарної місії. Але е, наслідки цього скандалу, от репутаційні наслідки для України, просто колосальні. Ну і тим більше е, жодної логіки в діях Тимошенко не було, тому що ну, на Банковій працює автопарк, там не менше кількасот автомобілів, кількасот автомобілів. І щоб ми розуміли, е, наскільки там велика кількість транспорту е, з огляду на кількість працівників, що навіть за окремими службами закріплені службові авто. Тобто нехватки транспорту там немає, там більше ніж достатньо. І тому я думаю, що за такі дії також мало бути оперативні е, рішення щодо відставок.
Слухайте, а оця історія з машиною для мене, вона така, ну, трошки дріб'язкова. Справді, я не думаю, що є дефіцит автотранспорту саме в Офісі президенту чи в Державному управлінні справами, якому передали ці автомобілі. І мені навіть цікаво було, що колишній журналіст-розслідувач Сергій Лещенко, який зараз десь там працює в Укрзалізниці, він взявся виправдовувати Кирила Тимошенка, розказуючи, що такі автомобілі, чи точніше автомобілі з цієї партії, а це General Motors, подарувало п'ятдесят автомобілів, передало для, ну, наприклад, вивезення людей з прифронтових територій. Тобто ні, не для війська, для гуманітарних цілей, все правда, але його взялися виправдовувати, що начебто, ну, там, поїздки заступника голови Офісу президента, це ж теж гуманітарна ціль. А так, в принципі, ці машини у різних чиновників по різних областях. І якось так це спокійно сприйнялося. Чому?
Ну і більше того, згадайте, що була е, невдала кампанія заглушити цю тему, коли Кирило Тимошенко сказав, що він, мовляв, відмовляється від цього автомобіля і також передасть кілька пікапів на фронт. Е, пікапами тут не обійдеться, тому що справді ми отримали потужний репутаційний удар. Я думаю, що всі посольства, всі міжнародні місії, які працюють в Україні, уряди західних держав, які моніторять в тому числі внутрішньополітичні питання в Україні, а тим більше корупційні скандали, я думаю, що наслідки ми отримаємо достатньо серйозні. В різних темах просто підхід ставлення до України зміниться, коли е, високопосадовець Банкової дозволяє собі, от, е, навіть у форматі побуту дозволяє собі е, проводити саме отакі речі. Тим більше не знати Кирило Тимошенко не міг, тому що цей автомобіль забирав його з дому і віз на Банкову. І це достатньо, достатньо дорога техніка. Я думаю, що тут мало бути кадрове питання. Тим більше за скандалом на Дніпропетровщині, про який ми з вами сьогодні згадували, також частково провина висить саме на цьому високопосадовцеві, тому що він відповідає за напрямок кадрових питань, ну принаймні публічно, публічно про це повідомляють ЗМІ.
Ну так, але проти Резніченка, от про якого, власне, вийшло розслідування журналістки «Схем» і «Української правди», нашій аудиторії, хто ще не ознайомився, можете знайти точно це розслідування. Там йдеться про півтора мільярди на дуже специфічну компанію близької подруги керівника Дніпропетровської ОДА. Там уже спеціалізована антикорупційна прокуратура зареєструвала провадження за оцим результатом розслідування «Схем» і «Укрправди». І от у мене питання, що у нас все ще продовжується ситуація, коли такі серйозні проблеми вирішуються через телевізор, а правоохоронні органи вже діють, ну, реактивно, а не проактивно. Тобто цього вони не могли побачити, аж поки «Схеми» і «Укрправда» не розкопала. Оце вирішення проблеми, ну так умовно, через телевізор, через програми журналістських розслідувань, через якісь матеріали гучні. Ну, це ж така традиція України, але я думаю, що вона би мала потроху знижуватись.
Знову ж таки, давайте звернемо увагу, що в багатьох корупційних скандалах довести факт злочину буде надзвичайно складно. І навіть я маю сумніви, що ця дніпропетровська історія завершиться результативно, тому що дуже складно буде прив'язати в юридичному форматі е, спільні поїздки у відпочинковому форматі очільника ОДА із цією жінкою, яка є фіктивним власником фірми, а насправді просто фітнес-тренером. Це все буде зв'язати достатньо складно. Але питання іншого. Ми живемо в режимі військового стану. І в суспільства має бути повна стовідсоткова нетерпимість до будь-яких корупційних проявів. До будь-яких корупційних проявів. Чи йдеться про копійки, чи йдеться про мільярди у будь-якому разі. Тобто, якщо людина не платить податки, приховує податки в воєнний стан, от у нас має бути нетерпимість і сприйняття виключно у форматі злочину. Якщо з'являється журналістське розслідування, де не може бути сумнівів у тому, що це велика схема по розкраданню грошей з державного бюджету, ці, скажімо, менші приклади, як використання гуманітарного авто е, у своїх власних цілях, в будь-якому разі повинні бути невідкладні дії. І тому е, це не просто е, бажання крові, це не просто бажання, там, щоб чиновник працював чи не працював. У нас має бути стовідсоткова нетерпимість. І якщо влада навчиться оперативно приймати такі рішення, вона буде сильнішою. Вона буде сильнішою і в очах у Заходу, і в очах власного суспільства. Але поки що ми бачимо, що е, у владній команді домінує командний принцип. Мовляв, ми своїх не кидаємо. Ми своїх не кидаємо, тримаємо їх до останнього. Це велика помилка, це велика помилка, е, яку роблять люди близькі до Зеленського.
А власне, ми ж бачимо Рейтинги, чи точніше рівень довіри. От нещодавнє дослідження, яке показало, що до президента все одно дуже і дуже високий рівень довіри. От ті зашквари, як кажуть у нас в медіа, з оточенням президента абсолютно ніяк не впливають на рівень довіри до самого президента. У нас начебто все може вирішувати президент, і патерналістської частини суспільства дуже багато, але тим не менше оцей рівень довіри, він такий тефлоновий. Чому так відбувається?
Він зараз тефлоновий, але давайте проведемо паралель і згадаємо невелику історію, пов'язану із Леонідом Кучмою в період, коли росіяни почали будувати дамбу до острова Тузла. Пам'ятаєте, він з'явився в камуфляжі, він помахав кулаком, він сказав, що нічого подібного не дозволить, і довіра до президента, а тоді в нього був дуже низькі рейтинги, дуже низький рівень довіри, але довіра до нього просто стрибнула відразу. Тим більше зараз, в умовах воєнного стану, в умовах жорсткої фази війни з Росією, рівень довіри до президента не може бути низьким, тому що, крім всього іншого, він верховний голов-, головнокомандувач. І це цілком природньо. В період криз, а тим більше в період воєн, люди завжди орієнтуються на владу, люди завжди орієнтуються на лідерів. Знову ж таки, не забуваємо, що ми продовжуємо жити в форматі єдиного інформаційного марафону, де президент виступає не один раз на день. А головні спікери цього марафону – це представники влади або представники владної команди у законодавчому органі. Тому, власне, рівень довіри на сьогодні великий. Але, до речі, з приводу марафону, я думаю, що зараз ми отримаємо більше шкоди від марафону, аніж користі, тому що через формат єдиних новин у нас стрибкоподібно зросли рейтинги анонімних телеграм-каналів, різноманітних блогерів, в тому числі проросійських блогерів. І в цьому великий ризик. Тому я думаю, що е, зараз е, дуже важливо, щоб громадяни могли дивитися е, впливові українські телега-, впливові українські е, телеканали, де буде різна інформація, різна позиція, а не орієнтуватись на анонімні джерела. Тобто е, користі від цього буде значно більше, аніж від телемарафону. Але, до речі, в бюджеті передбачені кошти і на телемарафон, і на російськомовний телеканал «Фрідом», який зараз в період війни, ну, витрачати на нього гроші, м'яко кажучи, недоречно.
Добре, я дуже дякую за розмову. З нами на зв'язку був політолог і голова Комітету виборців України Олексій Кошель.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.